Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Власник приватної військової компанії «Ліга», раніше ПВК Вагнера, Євген Пригожин особисто вербує в'язнів у російських колоніях для участі у війні проти України. Потенційним бойовикам він пропонував грошову винагороду та помилування. Про це кілька ув'язнених розповіли журналістам «Медіазони». Журналісти поспілкувалися з двома ув'язненими двох різних російських колоній – ВК-4 Тульської області та ВК-2 Ярославської області. В'язні не знайомі між собою, відбувають покарання у різних колоніях на території різних російських регіонів, але обидва були учасниками зустрічей з Пригожиним. За словами чоловіків, Пригожин хвалився, що наділений особливими повноваженнями особисто президентом РФ Володимиром Путіним. Крім того, лідер вагнерівців нібито відкрито говорив, що йому необхідно виграти цю бісову війну будь-якою ціною. У мене особливі повноваження від президента. Мені похуй на всіх. Мені треба виграти цю бісову війну будь-якою ціною, цитує Пригожина ув'язнений з Тульської колонії. В'язень з Ярославської області зазначив, що на зустрічі з Пригожиним зігнали майже всіх поселенців колонії. Чоловік із зіркою Героя РФ представився Євгеном Пригожиним. Він прибув у супроводі кількох озброєних людей. Ми не збройні сили, а справжнісінька воєнізована ОЗУ. Мої хлопці заходять до африканських країн і за 2 дні не лишають там нічого живого, а зараз так само розносять ворогів в Україні. Ваше рішення служити в ПВК – це угода з дияволом. Якщо ви вийдете звідси зі мною, або повернетеся вільною людиною, або помрете. Ви будете зобов'язані вбивати ворогів і виконувати накази керівництва. На тих, хто поверне назад, чекає розстріл на місці, цитує Пригожина ув'язнений. Крім того, чоловік розповів, що Пригожин зізнався в експериментальному використанні в'язнів на війні проти України. За його словами, із 42 нібито тільки п'ятеро повернулися в РФ двохсотими. Загалом Пригожин оцінив імовірність загибелі ув'язнених у 15%, а також наголосив на їхньому героїзмі. Каже, вони билися, як леви, нападали з одними ножами на якийсь опорник і всіх там вирізали, пригадав в'язень. Один із ув'язнених також розповів, кого саме шукає Пригожин у російських колоніях. Насамперед цікавлять їх вбивці та розбійники. До наркоманів ставляться насторожено, як і до гвалтівників. Краще, каже, щоб не побутові вбивці були, а прямо свідомі. Вам, каже, у нас сподобається. Взагалі він справив враження маньяка. Ніякого примусу тим часом немає. Ви, кажете, маєте самі розуміти, що нам потрібні. І справді пішли записуватися багато, дуже багато, ніяк не менше 200 осіб, зазначив в'язень. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.